Люди, ради Бога, я вас прошу, в кого є діти, научіть їх переходити пішохідний переход. Я вас просто умоляю. Бо це просто ужас. Вони, блін, просто біжать. І надо їм, блін, пояснити, що краще подождать, подивитися, поки машина остановится, чим потом тебе, блядь, в больницю завезуть, блядь, в мішку, нахуй, і все. Або не в больницю, сразу в морг. Бо якщо машина тебе розчвакає, то, блін, там нічого не останеться. Став на переход, вліво, вправо, подивився, так, тебе пропускають, все, печеш, блядь. Бо є такі, вони навіть не дивляться. Ні вліво, ні вправо, блядь, телефон ти дивиться і все, і пошло собі. Це ужас. І тупо всі біжать, біжать. Куди ви біжите, блядь? Хтось опаздує чи що. Ось я тільки що проїжджав, те придуркувате, воно бігло на маршрутку. Бо маршрутка там зараз поїде, все, він, блядь, вже по тому переходу пече як бешений. Успієш, блядь, на той світ, перебігай. Того піздюка там не видно, ну. Його, блядь, чувак, ти навіть не замітиш, що ти його переїхав. В тому, блядь, рюкзаку. Ой, блядь, кошмар нахуй якийсь. Молодець, молодець, шнурок. Зліз даже із того, блядь, як воно називається. Самоката, блин, если б не зліз, би зачепив к чертовой матери. Ёб твою, ты куда, блядь? Ебанутая, блядь, якесь. Короче, це ужас, це ужас і кошмар.